Монстр скористувався безпорадною дівчиною і потягнув її в глибини океану. Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Не забувайте підтримати канал вподобайкою, підпискою і написати коментаря. Сьогодні у нас короткий переказ фентезійного трилера дві тисячі вісімнадцятого року під назвою «Форма води». У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році під час Холодної війни існував Центр аерокосмічних досліджень Акама, секретна урядова лабораторія в Балтіморі, штат Меріленд. Еліза Еспосіто, німа жінка, працює там прибиральницею. Вона живе в крихітній квартирці, просто над кінотеатром. Життя Елізи – звичайна рутина, кожен день схожий на попередній. З самого дитинства у дівчини на шиї були шрами, і вона постійно задавалася питанням, звідки вони взялися. Сусід Джайлз є одним із найближчих друзів Елізи. Інші сусіди відносно добре ставляться до неї, оскільки вона ввічлива і доброзичлива жінка. До роботи вона добирається автобусом, а коли приїжджає на місце, її вітає улюблена колега Зельда Фюллер. Вона завжди заступається за подругу, коли інші колеги намагаються образити або залякати Елізу. Вони обидві відповідають за підтримку чистоти в кабінетах та інших приміщеннях. Їхня робота полягає в обході офісів і кімнат. В одному з робочих змін один із начальників оголошує, що в дослідницький центр привезли новий дуже цінний об'єкт з Південної Америки. У приміщення завозять контейнер із рідиною, який супроводжує Річард Стрікленд, відповідальний за проєкт. Коли Еліза підходить до контейнера ближче, щось зсередини вдаряє по ньому, привертаючи загальну увагу. Злякавшись, подруги-прибиральниці виходять із приміщення і приступають до своєї роботи. Під час прибирання чоловічого туалету Еліза і Зельда зустрічають полковника Стрікленда, який налаштований вельми недружелюбно. Через деякий час прибиральниці чують крик із приміщення, де розташований контейнер. Стрікленд виходить у коридор без двох пальців на лівій руці, змушуючи охоронців бігти йому на допомогу. Прибиральницям доручено швидко очистити це приміщення від крові. Коли Еліза вихлюпує відро води на підлогу, з кута з'являються два відсутніх пальця полковника Стрікленда. Еліза обережно кладе їх в пакет, щоб відправити їх до лікарні. Вона підходить до контейнера і виявляється, що об'єкт – це людина-амфібія. Зачарована істотою, Еліза повертається до приміщення наступного дня, щоб ще раз побачити людину-амфібію. Вона обережно стукає по контейнеру, але об'єкт виявляється переміщений у невеликий басейн, що стоїть поруч. Вона намагається привернути його увагу і пропонує варене яйце. У наступні дні Еліза регулярно пробирається в приміщення і годує його вареними яйцями. Вона навіть вчить його користуватися мовою жестів і вмикає для нього музику на грамофоні.
Еліза танцює перед контейнером, і у цей час доктор Роберт Хофстетлер, вчений, який є російським шпигуном на ім'я Дмитро Мосінков, бачить, як Еліза встановлює тісний зв'язок із людиною-амфібією. Він повідомляє про це своїм радянським кураторам, кажучи, що ця істота розумна і може спілкуватися. Його бос ігнорує це і наказує йому вбити її до того, як американці зможуть просунутися далі у своїх дослідженнях. Під час однієї із зустрічей Елізи з людиною-амфібією вона побачила, що вона прикута до невеликої платформи, де Стрікленд жорстко знущається з неї. Тим часом бос Стрікленда, генерал Гойт, хоче забрати об'єкт для подальших досліджень у галузі космічної техніки. Стрікленду вдається переконати Гойта, кажучи, що вони повинні провести хірургічну операцію над живою істотою. Еліза підслуховує їхню розмову і дуже сильно засмучується. Вона просить допомоги у Джайлза, щоб звільнити цю істоту. Вона точно знає, що якщо нічого не зробити, то людина-амфібія обов'язково помре. Еліза продовжує наполягати, і нарешті Джайлз погоджується їй допомогти. Трохи пізніше Хофстетлер знову зустрічається зі своїми босами. Вони передають йому шприц з ампулою, де є отрута, щоб убити людину-амфібію. І Хофстетлер змушений підкоритися їхньому наказу. Тим часом Еліза і Джайлз розробляють план втечі для людини-амфібії. У лабораторії Еліза стає об'єктом уваги Стрікленда. Він навмисно проливає свою склянку води і викликає жінку прибрати його кабінет. Він чіпляється до Елізи, після чого вона йде. Хофстетлер готує отруту, коли Еліза починає наводити свій план дії, повертаючи камери відеоспостереження вбік. У кабінеті Стрікленда Хофстетлер дізнається про план Елізи і вирішує їй допомогти. Після чого прямує до приміщення з об'єктом. Еліза здригається, коли бачить Хофстетлера. Він же дає їй ключі, щоб зняти ланцюг з людини-амфібії. Коли Зельда йде з роботи, вона відчуває, що Еліза щось задумала і вирішує її знайти. Еліза потайки запихає людину-амфібію у візок для білизни і везе її коридором, поки Джайлз іде в обумовлене місце. Тим часом Зельда дізнається про план Елізи. Хофстетлер відключає електропоживлення за допомогою вибухового пристрою і встромляє шприц з отрутою в шию охоронця, який зупинив Джайлза при вході. Вони успішно завантажують людину-амфібію у фургон і їдуть. Водночас Стрікленд і служба безпеки поспішають до виходу, але не встигають. Це приводить його у відчай і лють. Еліза, Джайлз і людина-амфібія благополучно прибувають до її квартири. Вони занурюють її у ванну з водою і хімікатами, який Хофстетлер взяв із собою, щоб зберегти здоров'я дивовижної істоти. Через деякий час людині амфібії стає краще після того, як вона деякий час перебувала поза водою. Через кілька днів, коли піде дощ, Еліза планує випустити його в довколишній канал, який наповнюється водою і забезпечить легкий доступ до океану.
У лабораторії Стрікленд і його команда вже зрозуміли, як саме злодіям вдалося втекти і вкрасти їхній об'єкт. Коли Еліза і Зельда приходять на роботу наступного вечора, Стрікленд допитує їх, але сумнівається, що це зробили вони. Він не думає, що дві жінки, одна з яких німа, можуть успішно здійснити пограбування урядової лабораторії з високим ступенем безпеки. У цей час Джайлз засинає у квартирі, спостерігаючи за людиною-амфібією. Істота вилазить із ванної, і все закінчується тим, що вона з'їдає одну з кішок у квартирі. Після чого, побачивши Джайлза, вибігає з квартири, дряпаючи руку художника, який прокинувся. Зрештою, Еліза знаходить його в кінотеатрі знизу і повертає у свою квартиру. Повернувшись, людина-амфібія кладе свої руки на голову Джайлза і його рану. Одного разу вночі Еліза не може заснути. Вона йде перевірити людину-амфібію, яка перебуває в її ванній кімнаті, знімає одяг і залізає у ванну. Уперше в своєму житті Еліза відчуває зв'язок із кимось. Кохання, якого вона так відчайдушно бажає, тепер присутнє в її житті, і вона рада, що знайшла новий сенс існування. Тим часом Хостетлер перебуває у себе вдома, і його відвідують російські боси. Відчуваючи небезпеку, він ховає ніж у рукав, але нічого не відбувається, і вони йдуть. Одного ранку Джайлз прокидається і виявляє, що у нього на голові почало рости волосся, там, де раніше було місце облесіння. Крім того, він помічає, що поріз на його руці повністю загоївся. У цей час Еліза і людина-амфібія сильно зближуються. Вона навіть затоплює ванну кімнату, щоб вони змогли поплавати разом. Це призводить до протікання води в усьому будинку. Власник театру скаржиться на це, змушуючи Джайлза відчинити двері в ванну кімнату. Повернувшись до лабораторії, генерал Гойт повідомляє Стрікленду, що за тридцять шість годин він має повернути їхній об'єкт на базу, інакше його кар'єра в житті закінчиться. Одного ранку Еліза приходить додому і розуміє, що людина-амфібія слабшає з кожним днем. Вона вирішує, що вже настав час відпустити його, але не готова до їхньої розлуки. Еліза навіть не уявляє собі світ, у якому вони обидва могли б бути разом. Тим часом у Хостетлера стріляє один із його начальників, але Стрікленд, дождавшись вдалого моменту, вбиває обох босів із пістолета. Стрікленд катує ледь живого вченого, щоб отримати інформацію про цю істоту, і дізнається, що саме прибиральницям вдалося обдурити його та звільнити людину-амфібію. Він іде до будинку Зельди, щоб допитати її та її чоловіка Брюстера. Стрікленд починає поводитися як маньяк, відчайдушно намагаючись знайти людину-амфібію.
Через страх чоловік Зельди зізнається, що ця істота перебуває з Елізою. Зельда сварить чоловіка, а потім дзвонить Елізі, щоб її попередити. Стрікленд, охоплений тривогою, йде з метою обшукати квартиру прибиральниці. Він приходить надто пізно і бачить календар, у якому вказано, де планувалося випускати людину-амфібію. Стрікленд добігає до каналу, збиває Джайлза з ніг і стріляє в людину-амфібію та Елізу. Приймаючи свою долю, закохані тримаються за руки. У цей час Джайлзу вдається піднятися і збити Стрікленда з ніг. Раптово чоловік-амфібія встає і заліковує свої кульові поранення. Стрікленд вражений і називає людину-амфібію богом, у той час, як той перерізає горло Стрікленду своїми кігтями. Коли прибуває поліція, людина-амфібія з Елізою на руках стрибає у воду, а Зельда і Джайлз дивляться їм услід, мовчки прощаючись. Людина-амфібія цілує Елізу під водою і торкається шрамів на її шиї. Істота зцілює Елізу у воді та допомагає їй почати дихати через зябра на шиї, які ніколи не були шрамами. Вони залишаються під водою закохані та щасливі, що можуть бути разом. Дякую за перегляд цього відео. Не забувайте підписатися на канал та прокоментувати і оцінити його від одного до десяти.